В Україні у 2024 році планується суттєво наростити виробництво різного виду озброєнь.
Трудолюбие вообще-то отдельный талант.
Головний акцент буде спрямований на засоби протиповітряної оборони армійського рівня. Йдеться про засоби ППО широкої лінійки від звичайних переносних зенітно-ракетних комплексів до систем із дальністю понад 100 кілометрів на кшталт ЗРК «Корал». Нагадаємо, як заявив глава МЗС України Дмитро Кулеба, український військово-промисловий комплекс активно нарощує виробництво усіх видів озброєнь, аби надалі менше залежати від союзників та їхньої військової допомоги.
Думаю, що це цитата нашого головнокомандуючого Валерія Федоровича Залужного.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг.
Близько.
Та саме сьогодні вона прозвучала з його уст. Додам ще інформацію. Повинні працювати багато різних речей та якостей, аби щось змінилося. Також технології. Ми маємо готуватись до тривалого і складного бою. Це і «Хаймарс», і ракети, і система ППО, F-16. Але немає якоїсь однієї системи, яка може змінити ситуацію на полі бою. Це комплексне питання. Ну і за словами генерального секретаря НАТО, у 2022 році Збройні сили України продемонстрували, що вони можуть і будуть звільнювати свою землю, свою територію. І як приклад, і генерали НАТО, і Єнс Столтенберг вказав на Чорноморський басейн про те, що Україні вдалося фактично вплинути на ситуацію в Чорному морі і <clears throat> фактично досягнути цілей не всіх, але станом на сьогодні доволі потужних цілей для того, аби убезпечити певні свої коридори, ті чи інші для експорту. Що додасте і як відреагуєте?
Ну, по-перше, щодо того, що немає срібної кулі, так воно і є. Ну, тобто, якщо б у нас були, наприклад, тільки хаймарси, але не було там, скажімо, ствольної артилерії, то хаймарси б ситуацію на полі бою б не змінили. Щодо того, що F-16 зараз не можуть змінити. На жаль, ворог за цей час, поки ми вели переговори, поки готувалися наші пілоти, ворог встиг, по-перше, окопатися дуже гарно на лінії фронту, ну, тобто побудувати інженерне укріплення, на яких зараз вони тримають оборону, відбиваються від нашого наступу. По-друге, ворог зміг з великої своєї території вони змогли привести до нас системи С-300, С-400, далекобійні системи ППО, ПРО. І, на жаль, якщо ми кажемо, що ракета «Амрам» для F-16 він має дальність 140 км, то ракети для С-300, верніше для С-400 мають дальність до 300 км. Навіть для винищувачів російських є експериментальна ракета новітня Р-37 з дальністю знов-таки до 300 км. Тобто по дальності вони переважають, перемагають F-16. Тому F-16 не стане якоюсь там срібною кулею, яка вирішить всі питання. Що нам потрібно? Нам потрібен повний комплекс. Це багато різних систем. Це і системи радіоелектронної боротьби, системи радіоелектронної розвідки, які зможуть знаходити, ну, скажімо, станції управління, ну, тих самих дронів, тих самих ланцетів, зала і так далі. У нас вже є такий досвід, але він, ну, відносно обмежений. Це і величезна кількість артилерійських боєприпасів. На жаль, Європа провалила, по суті, план поставок того самого мільйона снарядів до березня місяця. Це і величезна кількість снарядів для хаймарсів далекобійних. Мова йде не тільки про GMLRS з дальністю 84 кілометри, але і про ATACMS, які нам потрібні просто кров із носу для того, щоб ми могли використовувати, знищувати, ну, ті самі системи протиповітряної оборони на землі. Ну, тобто нам потрібен весь комплекс сучасної армії. Щодо того, що війна буде йти довго, в самому оптимістичному сценарії, при самому оптимістичному сценарії ми будемо воювати, ну, як мінімум 1,5 року. Це оптимістичний сценарій, якщо ми просто будемо рухатись тими темпами, які нам генерали НАТО показують ці темпи, скажімо так. Але наразі це нереалістично. Чому так? Тому що ми не отримуємо всю заплановану зброю, яку нам передають. Ворог дуже гарно окопується, і саме головне, вони готові викидати величезну кількість людських життів для того, щоб отримувати ці території, які вони зараз захопили.
Добре, а давайте подивимося, яка ситуація на фронтах станом на зараз. Звичайно, що читаємо повідомлення про Авдіївку, і, наскільки я розумію, відтягування сил туди дало можливість Збройним силам закріпитись на плацдармах на лівому березі Дніпра, ну, принаймні про це пишуть військові експерти і вже, власне, і визнають у Збройних силах, що ці плацдарми є і закріплення там є. От як ви оцінюєте ситуацію станом на зараз на півдні, на сході?
Ну, давайте почнемо спочатку Авдіївки. В Авдіївці ситуація дуже важка, але вона контрольована. Ворог що там робить? Він робить спроби з деяких з флангів, з фронту наступати на Авдіївку. І там є, ну, вони відкрили нові напрямки, це там Степове, наприклад, звідкиля вони наступають. Вони найбільшу свою увагу зараз приділяють промзоні, ну, тобто Авдіївський коксохімічний завод – це північний фланг. Зараз, ну, в якійсь мірі є оперативна пауза. Чому так? Тому що що на Донбасі, що на півдні дуже погана погода, і вона ну, дуже, дуже ускладнює використання дронів, а це як ударні дрони, так і дрони для цілевказання та коригування артилерії. Не можна сказати, що на Авдіївці якась там критична ситуація. Щодо того, що плацдарми, да, на плацдармах у нас воює морська піхота. Та сама 35-та бригада морської піхоти раніше знаходилась під Авдіївкою. Ну, не можна сказати, що те, що їх звідтіля відвели, це там стало там спровокувало цей наступ. Наступ ворог планував і раніше. Ті підрозділи, які зараз там знаходяться, вони не менш боєспроможні, ніж там, чим та сама 35-та бригада морської піхоти, дуже потужний підрозділ, до речі. Щодо плацдармів. Плацдарми, вони надважливі. Чому так? Тому що вони вирішують декілька проблем. Першу проблему, скажімо так, тактичного характеру. Плацдарм, ну, морська піхота повідомляла про три плацдарми, нам точно відомо про плацдарм біля Кринок та Казачих Лагерів. Це невеличкі, відносно невеличкі села, які знаходяться на лівому березі. На захід від Кринок знаходиться Нова Каховка, а на схід знаходиться Олешки. З цих Олешок, це районний центр, з нього ворог веде артилерійські обстріли Херсона, обласного центру, великого міста, яке потерпає дуже довго вже від цих обстрілів. І дуже важливо ворога відкинуть саме від Олешок. І в якійсь мірі це вже вдалося. Ну, тобто не можна сказати, що Олешки вільні, але зараз наші підрозділи, вони активно ріжуть логістику. Там до Олешок веде одна єдина дорога, яка проходить через Раденський. Вже було повідомлення російських воєнкорів, що там військову адміністрацію з Олешок перемістили в Капани, ну тобто це ще далі за Раденськ. Але велика стратегічна ціль, ну як я собі її вбачаю, це плацдарм наступу. Чому так? Він дуже незручний для наших військ, тому що позаду знаходиться річка, а попереду знаходиться ворог. І такий плацдарм має сенс робити тільки для того, щоб перекинути туди велику кількість військ, техніки і наступати далі. Куди там можна наступати? Наступати там можна тільки в бік Армянська. Армянськ знаходиться на перешийку, а через цей перешийок іде приблизно 80-90% всіх поставок в район Токмака, Мелітополя.